Доброго усім дня! Вас вітає бібліотечна онлайн-студія п'ять хвилин літературного фуршету і я її ведучий Олексійко. Я націоналіст. Від народження виріс у такому націоналістичному, патріотичному оточенні. А ще це людина-поет, прозаїк, один із вдохновників та учасників руху «Шістдесятники». Все це про Ігоря Мироновича Калинця, котрий народився дев'ятого липня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році на Львівщині. Вперше заборонені книги для читання отримує від вчительки української мови та літератури, а за спроби складати власні вірші отримує похвалу. Закінчує філологічний факультет Львівського університету, працює в обласному державному архіві, пише вірші, бере активну участь у дисидентському русі, за що отримав покарання – шість років ув'язнення пермських концтаборів суворого режиму і три роки заслання на Забайкалля, де відбував вже разом з дружиною Іриною. Поезія допомогла пережити покарання. Все написане зберіг. Після повернення до Львова Ігор Калинець працював у Львівській національній бібліотеці імені Василя Стефаника, згодом в Міжнародному інституті освіти і науки, культури і зв'язків з діаспорою при Львівському політехнічному інституті. За пропозицією самого поета, його поезія поділена на два періоди. Дев'ять книжок, написаних до ув'язнення, де офіційно було надруковано першу «Вогонь Купала», решту у самовидавничому обігу. Другий період – вісім книг, написаних під час ув'язнення, теж ширилися у самовидаві. На сьогоднішній день випущено два томи поезії «Пробуджена муза» та «Невольнича муза», а збірка поезії «тринадцять аналогій» відзначена премією Тараса Шевченка. Опублікована його повість «Молімось зорям дальнім» у журналі «Сучасність», вірші з книжечки «Книжечка для дзвінки» стала хрестоматійною, доволі відомою серед дітей казки та вірші. Казки зі Львова, про дівчинку і квітку, Данка і краб, таке собі та інше.
Небилиці про котика і кицю. Забави тістечок. Дурні казки. Третій період мого часу. Мовчання. Я змовк як поет у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, бо вирішив більше не повертатись до поезії. На все добре! З вами був ведучий Олексій Рабій. До нових зустрічей. Па-па!